Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша Свята Церква в Україні відзначає свято всіх святих українського народу. А для нас воно важливе, тому що цим святом ми підбадьорюємо одне одного і увесь український народ для пошуку святості у нашому щоденному житті. Тому що Господь Бог дає подвійне свідчення про виникнення народів. З одного боку, змальовує будівництво Вавилонської вежі, коли всі люди зібралися разом у Вавилоні, щоб побудувати собі велике ім'я і для того вежу, яка би сягала аж до небес, і щоби прославили вони одні себе перед одними. І цей світ був без Бога. Він був безперспективний, сумний світ, де немає Бога, де лише самі люди одні одних славлять. Такий комунізм був. І ось вони перестали розумітися, а Святе Писання каже, що Бог помішав їм мови, і вони розійшлися, і ніби й чужі стали одне для одних. Але з іншого боку, дорогі сестри і браття, про народ Святе Письмо свідчить, що Бог почав історію спасіння. І Він покликав одного чоловіка на ім'я Авраам і дав йому обіцянку. І перша обіцянка, дана Аврааму, є така: «Я виведу з тебе великий народ». Тобто, не внаслідок якогось ексцесу, розвалу, руйнування, але Бог оцей свій народ, Він плекає, виплікує, вирощує і стає його Богом. Але для чого? Щоб цей народ став провісником спасіння для всіх інших людей, для всіх народів. І тому Ісус Христос, коли посилає своїх учнів і апостолів проповідувати, Він каже: «Ідіть і навчіть усі народи всього того, що я вас навчав, і охрестіть їх».
А коли розповідає про останній суд, він каже, що перед ним зберуться всі народи. І тоді народи вже знову перестануть існувати, тому що він буде ділити не за народністю, але каже, одних від других відлучить, як пастух відлучує козлів від овець. І задумуючись над оцими свідченнями Святого Писання, ми з вами відкриваємо одну дуже важливу закономірність, що Господь Бог, Він турбується не стільки про окремих людей, Він турбується про спільноти, Він турбується про народи, і ми з вами живемо однією великою спільнотою, означеною однією мовою і на Богом даній землі. То означає, що ми не просто так тут опинилися. Насамперед Бог покликав нас до життя на цій землі, але, по-друге, Він щось від нас і очікує на цій землі. Є надзвичайно цікава картина, яку змальовує Святе Писання про Авраама, коли Бог йому говорить, що треба зійти до Содома і Гомори, і вони будуть знищені. Невже, каже Авраам, ти разом із грішниками знищиш і праведних? Ану ж, у тому місті знайдеться 50 праведних. І Бог йому каже, ні, не знищу, якщо буде 50 праведних. Ну добре, не буде 50, хай буде 45. І за 45 не знищу, і 40. І Авраам завжди знижував оцю планку. Але принцип є такий, дорогі сестри і браття, що добро у світі забезпечує, щоб цей світ існував. Люди-праведники, люди добрі, вони вчиняють так, що цей світ не існує. Не, щоб Бог хотів його знищити, лише чекає, коли ті грішники залишаться на самоті, щоб їх знищити. Навпаки, Він не хоче смерті грішника, але щоби навернувся і жив. І ми з вами запитаємося, а з якої причини він навернеться, як не з однієї і єдиної можливої? Від свідчення добрих людей. Тому що люди навертаються через інших людей. І тому так важливо плекати добро на тому місці, на якому Бог нас покликав до нашого життя і нашої діяльності. І саме тому в Україні ціла низка плеяда святих, які проголошені і відомі святі.
І між ними на початку майже немає мучеників. Борис і Гліб – це перші мученики, яких убив із заздрості їхній брат, борючися за владу. Але далі ми не зустрічаємо мучеників, але зустрічаємо преподобних і праведних, таких як Антоній Теодосій Печерський, тому що вони намагалися закріпити, встановити, закріпити добро у цьому нашому народі і на нашій землі. І ось в плеяді святих ми зустрічаємо одного з перших мучеників за віру, святого Йосафата. Цього року минає 400 років від дня його мученицької смерті. І він для нас є знаковим святим, таким дуже переломним, тому що народився він у Володимирі, а в той час була велика держава, Велике князівство Литовське, і переїхав жити у Вільнюс, і там вступив до монастиря, а єпископом став вже в Білорусі. І так об'єднав усі народи, які жили у тому Великому князівстві. Але він об'єднав не тільки народи, він намагався і молився, і трудився для того, щоб цей народ знайшов істину, єдність церкви, бо каже Христос: на Петрі я побудую мою церкву, і сили пекла її не подолають. Він шукав цієї правдивої церкви і тому став такою колоною, підтримкою єдності Святої Церкви. Але він став прикладом також і для багатьох інших народів, тому що мощі святого Йосафата сьогодні недаремно встановлені в базиліці святого Петра у Римі, щоби вони свідчили, як то треба боротися за єдність церкви. І ось наші новомученики, які зустрілися із великою небезпекою знищення, тому що ворог і тоді, скажімо, 70 років і 100 років тому, він приходив в Україну лише, щоб її знищити, щоб тут зробити пустелю, тому що нічого нового не створював, а грабував лише те, що було. І ці мученики, вони не могли боротися проти ворога так, ті, які проголошені святими.
Але вони не зламалися, і ця їхня незламність підбадьорила багатьох інших. Теж і тих, які боролися у лісі, які боролися самвидавом, які боролися за незалежність України, коли вже здихав Радянський Союз. Тому що святі і праведні, вони є основою для життя цього народу. Дорогі сестри і браття, сьогодні у нас триває оця жахлива війна, і ми маємо багато таких, які не проголошені святими. Але це праведники, які дбали не про себе, але дбали про інших, про народ і про Україну, не просто про землю, а про цю цілісність землі, на якій живе народ, плекає свою мову, культуру і віру плекає, щоби тут здобувати Боже Царство. На самому початку цієї війни, коли ворожі колони вирушили з Криму, то там на одному переході на річці був замінований міст, але не можна було його, не встигли його підірвати. І Віталій Скакун, прізвище його було Скакун, він пішов на цей міст, щоб останнє вже зробити підготування, щоб не пропустити ворога. Але він подивився, що він не зможе повернутися безпечно до своїх. І якщо він повернеться, то ворог пройде. А для того, щоб ворог не пройшов, то міст цей треба зруйнувати негайно. І він поєднав ці проводи, які мали зруйнувати міст, і він загинув на очах своїх товаришів. Але ворог не пройшов. Але скільки ми маємо інших багато таких прикладів. Ніхто до цього часу не міг сказати, що цей Віталій може таке зробити. Тому що, дорогі сестри і браття, святості не видно. І навіть коли ми живемо поряд з якимись людьми, можливо, вони будуть нас дуже сильно дратувати. Та подивімося, зрештою, як в сім'ях, в родинах ми дратуємося одні на одних. А потім ми дивимося, а ці люди, які жили поряд з нами, вони здатні зробити великі справи.
І коли вони відходять, виявляється, що нам їх бракує. І ми пам'ятаємо, скільки добра вони робили, а ми не вміли це оцінити. І ось сьогоднішнє свято, воно нам відкриває величезний і мудрий Божий задум, що для того, щоб бути святими, не треба далеко їхати. Що святі не живуть лише в якихось вибраних народах, так як в нас в календарі, то якісь дуже старовинні святі. Святі живуть поміж нами в кожному часі і на кожному місці. Не всіх їх проголосить церква святими. Але ті праведники, вони проголошені святими в Небесному Царстві, тому що оглядають Бога лицем у лице. І для нас вони є підбадьоренням і повчанням, щоби ми ставали на сторону добра, під прапор свободи, під хорогву праведності. Ось тут, тому що Бог дав нам цю землю, щоб ми на ній чинили добро і встановляли Божу правду. Тому сьогодні у свято всіх святих українського народу ми вітаємо насамперед одні одних із тим, що Бог відкриває нам шлях праведності, що між нами є святі і що ми можемо стати святими. Вже тепер, не чекаючи якогось спеціального догідного часу. Але також мусимо зробити таку постанову: відрікатися всієї неправди, а ставати на бік Божої правди. Щоби Божої правди вчитися, її приймати до свого серця, щоби Божу правду здійснювати на цій землі, навіть тоді, коли нам буде і не так просто, навіть коли важко і коли небезпечно. Оцього в Господа Бога просім і дякуємо Йому за великий приклад святих українського народу. Нехай наша Україна стане тією країною, де християнство засвітить правдою, так, як ми вже то неодноразово наголошували, про що пише наш великий поет і будитель нашого народу: домовина розвалиться, І з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Слава Ісусу Христу!